Будь ласка, що вас привело сьогодні в школу?
Я сьогодні вперше в перший клас повела свого сина в школу. І гадаю, що десять років, вірніше всі одинадцять років, він буде вчитися так, як треба, відмінно. Хотілося б, щоб тільки на відмінно. І взагалі сьогодні так тривожно на душі, не тільки я думаю, що в першокласників, а й в нас згадалося трішечки свого, згадався свій перший клас, свої шкільні друзі, своє шкільне життя. Отже, я бажаю всім нашим першокласникам і всім першокласникам, які сьогодні йдуть по всій нашій Україні, всього самого найкращого, щоб вчилися тільки на відмінно, поводили себе так, як треба, і всього самого найкращого. Хай їм Бог допомагає в усьому.
Дякую. А скажіть, я сьогодні бачила у вас на очах сльози. Це сльози радості.
Це сльози радості і сльози тривоги, адже якось, ну, трошки й сумно, тому що дитина вже, як сказати, прощається своїм таким безтурботним дитинством і вступає вже в більш-менш таке самостійне, окреслене своє життя.
Ну що ж, хай і ваших дітей, і в наших все буде гаразд. І святом ще раз вас.
Спасибі.
Нема нікого.